Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас з вами чергова розпаковка з сайту aliexpress. Як бачите, дійсно велика розпаковка. Всі посилки навіть не поміщаються у кадр. Тож, попрошу вас підтримати це відео вподобайкою авансом. Якщо вам не сподобається, наприкінці можете його забрати. Сідайте зручніше, беріть свої улюблені смаколики, а ми починаємо. Ну, а почнемо ми сьогодні з вами з оцього ось велетня. Цю посилку мене попросив замовити мій колега, тому демонструю трек-номер і цілісність самої упаковки. Бо товар тут дорогий, потрібно буде його протестувати, аби не було жодних проблем. Давайте відкриємо його. До речі, мене, як і вас, вже втомили мої, мій ніж, який постійно тупий і важко відкриває посилки, тому сьогодні у нас будуть ось такі ось старі добрі ножиці. Давайте дістанемо наш товар. Ось продавець добре запакував, дивіться, скільки намотав. Давайте відріжемо і доберемося вже до товару. Ого, дивіться, ще навіть повітряний матрас. Дуже відповідальний продавець. Давайте вже, я сподіваюся, цього разу ми вже доберемося з вами до товару. Давайте відкриємо. О, китайське повітря. М-м. Потім після відео покайфую трохи. Давайте дістанемо все, що тут у нас є. Фух, ну нарешті я дістався вже до товару. Ось такий ось товар у нас. Дівчата, можливо, вже здогадалися, можливо, хтось придивлявся собі такий. Це така фреза для зняття нігтів. Але фреза не звичайна, а із вбудованою витяжкою. Тобто, коли ви знімаєте собі покриття, зверху повинно всасуватися повітря разом із усім цим пилом. Я кілька разів бачив, як робить нігті моя дівчина, і хочу сказати, що пилу цього потім по хаті просто завалися. Тому, якщо тому, хто замовляв, це сподобається, цей товар, можливо, ми і собі такий замовимо. <clears throat> Ось давайте подивимось на комплектацію. У комплекті йде ось така ось сама фреза. Е, ну, така важка, не з пластику зроблена, металева. Справляє враження добротної речі. Ось давайте подивимося, що тут іще нам поклав продавець.
Тут має бути, так, це блок живлення. Скільки він, який тут блок живлення? дванадцять вольт, три, три ампери. Ну, мені здається, що якщо що, то його можна буде з легкістю знайти на aliexpress. Ось. Давайте подивимося, що тут ще нам поклали. Ось такий ось набір фрези. Різні насадки. Я в цьому погано розуміюся. Ось демонструю вам. Можливо, хтось в цьому розбирається краще. Ось такий ось набір. Ну, мені здається, що він доволі простий, бо у своєї дівчини я бачу, що у неї фреза йде не металева, а як, ніби як керамічна. Ось давайте подивимося, що тут ще є. Ось така ось підставка під сам пістолет. Я так розумію. Так, це має бути ось так. І два змінні фільтри. Цікаво, чи можна їх мити. Треба буде подивитися на сторінцю продавця. Давайте я тут трохи підготувався. Товар дорогий, треба його перевірити. Ну що, нарешті я закінчив вже все підключати. Давайте вже увімкнемо та перевіримо, як це працює. Мені і самому дуже цікаво. Ось є ось така ось кнопка живлення. Давайте вмикаємо її. І одразу чуємо, як увімкнувся вентилятор. Доволі потужно. І шумить вона також потужно. Десь на рівні пилососу на середній потужності. Ось так. Давайте перевіримо, як вона всмоктує. Дивіться. Пакетик прилипає, це означає, що все працює. Давайте я вимкну, бо мене, мабуть, взагалі не чути, коли вона працює. Доволі потужна річ. Мені здається, цього вистачить, аби всмоктувати весь той пил, який йде після зняття нігтів. Ось давайте перевіримо, чи працює фреза. Є ось таке ось регулювання потужності. Трохи повертаємо, вмикається індикатор. І сама фреза теж увімкнулася. Давайте додамо трохи. Як бачите, все працює. Регулювання також працює. Ну, а більше я вам, якщо чесно, навіть нічого не зможу сказати, тому зроблю вам вставочку, що про це, про цю річ скаже моя дівчина. Вона її протестує і поділиться своїми враженнями. Ну що, давайте протестуємо нашу фрезу. Все готове. Зараз увімкнемо витяжку. Я замовкаю, бо ви все одно мене навряд чи будете чути. І наприкінці висловимо свою думку, як, як вона у дії.
Ну що, я гадаю, для тесту досить. Давайте подивимось довкола, чи не розлітається пил. На столі ніби чисто. Ось. А отже, витяжка добре порається із своїм завданням. Ось дівчина каже, що фреза доволі непогана, потужності вистачає і витяжка виконує свої функції. Ось, кому сподобалось, придивляйтеся. Посилання буде в описі до відео. Ну, а ми повертаємося до розпаковки. Ну що, із фрезою ми розібралися. Давайте продовжимо відкривати вже мої посилочки. Наступний товар у нас буде. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас буде наступне. Ага, бачу, це ось такий ось чохол. Чохол книжка на телефон Poco ікс три Pro, якщо не помиляюся. Ось, якщо помиляюся, виправлюсь ось тут. Ось такий ось чохол-книжка. Непогано виглядає. Такий приємний на дотик, зроблений під шкіру. Ну, звісно, що це ніяка не шкіра, просто приємний на дотик. Ось є ось така ось застібка з магнітом. А всередині у нас ось така ось петелька, аби чіпляти на руку. І ось такий ось сам силіконовий чохол, куди буде вдягатися телефон. М'який, приємний такий на дотик. Ось. Ну, що казати, непоганий чохол. Давайте я зроблю вставку, як він буде виглядати вже з телефоном. Ось так чохол виглядає разом із телефоном. Непогано сидить, такий приємний на дотик. І подобається, що всередині сам чохол виконаний із силікону, а не із пластику. Всі технічні отвори вирізані добре. Ось. Якість доволі непогана. Ще як бонус його можна використовувати як підставку, до прикладу, дивитися фільми. Ну а ми з вами продовжуємо і беремо наступну посилочку і обережно її намагаємося відкрити. Ось давайте подивимось, що там нам китайчики прислали. Нічого немає. Ось така ось коробочка. Цікаво, я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що я там замовляв. Посилка лежить вже доволі давно.
Ось, а тут у нас ось така ось незвичайна зарядка. Точніше, це перехідник. Сюди вмикається адаптер зарядки до автомобіля, і його можна увімкнути у будь-яку розетку. Брав собі для каналу, аби тестувати різні автомобільні зарядки. Бо автомобілів в мене нема, а вмикати їх у розетку доведеться. Тож придбав ось такий ось перехідник. Давайте продовжимо далі. Беремо наступну посилочку і обережно її відкриваємо. Обережно, бо десь повинні бути захисна плівка на телефон, тому не хочу її пошкодити. Ага, здається, це вона і є. А тут у нас ось такий ось комплект захисних плівок. До речі, на той самий телефон Poco ікс три Pro. Ось є чотири комплекти для поклейки, такий ось шкребок і самі чотири плівки. Їх ще називають гідрогелеві, але я знаю, що справжня гідрогелева плівка коштує доволі дорого, і я маю сумніви, що ця плівка має щось спільне із тією плівкою. Ось, ну, що, звичайна плівка. Давайте так, я її поклею і вже продемонструю вам, як вона буде на телефоні. І давайте подивимось на плівку. Ось. Коли її тільки поклеїв, посередині була лінія, але, як бачите, через кілька годин після поклейки вона сама зникла. Тобто продавцям можу радити і плівку також. Ну що, повертаємося до відео. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і беремо наступний товар. Обережно його відкриваємо. І це у нас такі ось капсули. Дивіться, мало не викинув. Ось. Це ось такі ось капсули в сигарети. Я сам не палю і вам не раджу. Воно вам не потрібно. Ось це ось такі ось, ви знаєте, є цигарки вже з капсулами, а це ось, аби робити самому. Ось такі ось маленькі капсули. Давайте трохи висиплю, подивимось. Ось такі ось вони маленькі. Їх, я не знаю, якщо чесно, як їх використовувати, я ніколи не цікавився цим. Але здогадуюся, що десь так само, як і ті самі сигарети, які продаються в магазині. Ось. Це теж попросив мене замовити мій колега. Я зроблю вам вставочку з його відгуком, як сподобались вони, вони йому чи не дуже. Ось ще є ось такий ось в комплекті інструмент.
Ось. Ось давайте продовжимо ось такою великою посилочкою. Це теж я замовляв для каналу. Зараз відкрию і продемонструю вам, що там я таке замовив. Можна сказати, для вас, аби покращити своє відео. Давайте відкриємо. Продавець добре запакував, бачу, є плівка. Ось. І жорсткий тубус, якщо не помиляюсь. Дуже подобається, коли продавці відповідально ставляться до своїх товарів і пакують їх так, аби вони сто відсотків доїхали. Бо потім це відкриття суперечки, повернення грошей. Не знаю, нащо продавці пакують інколи у звичайні пакети і на щось сподіваються. Нарешті вже добрався до самого товару. Він навіть не поміщається в кадр. Це ось такий ось, це ось така ось фотобумага. Е, такий фон, на якому можна робити фотографії. Я замовляв для каналу, аби змінити цю підлогу на якийсь більш цікавий фон. Давайте, знаєте, як ми з вами зробимо? Для вас пройде одна секунда, я зміню і подивимось, як це буде виглядати. Ось, магія відеомонтажу. Ну що, як вам такий фон? Подобається чи ні? Напишіть в коментарях, як було краще, як було до цього, чи із таким ось новим фоном. Мені буде цікаво подивитися на вашу думку. Ось. Ну і разом приймемо рішення залишати його, чи повернемося до старого зйомки на підлозі. Давайте візьмемо наступну посилочку. Така ось цікава. Треба її відкрити обережно. Щось, мабуть, дуже цінне в пінопласті. Ага, це знову ж таки захисна плівка. Я замовив два комплекти. Один помилився, взяв не на ту модель. Ось. Якщо чесно, не знаю, ці чи попередні були не на ту модель. Ось дивіться, тут трохи інше пакування. І у комплекті лише цікаво. Комплекти для поклейки три, а плівки лише дві. Цікаво. Щось мені продавець, мабуть, не доклав. Ось, ну, це такі самі силіконові плівки, як ще називають гідрогелеві. Ось. Не пам'ятаю, які саме на Poco ікс три, чи ці, чи попередні. Зроблю вам вставочку, коли вже поклею, там і вирішимо. Давайте візьмемо ось таку ось цікаву посилочку. Мені ще ніколи не приходили посилки у таких пакетах. Цікаво подивитись, що там. Давайте відкриємо.
Ще, ще якась коробочка. Продавець добре запакував. Ось такий ось товар. Хто пам'ятає, у попередньому відео були одноразові капсули до кавомашини. Ось, як виявилось, капсули не дуже, вони протікали і не тримали тиск. Ось тому було вирішено не, більше не експериментувати і придбати нормальний перехідник. Давайте відкриємо, подивимось, що тут є у комплекті. Ложечка. До речі, така сама ложечка була і з капсулами за два долари. А перехідник коштує доволі таки дорого, якщо чесно. Така ось щіточка. І сам перехідник. Але цей перехідник не на мелену каву, а на одноразові капсули Nespresso. Ось, бо там, де я зараз проживаю, на мою кавомашину Dolce Gusto, великі такі капсули, не дуже великий вибір, тому захотілося спробувати щось нове. Дивіться, ось такий ось перехідник. Доволі якісно виконаний, важкий. Дивіться, ось так всередині він виглядає. У кого є кавомашина, той можна приблизно уявити пластик такий самий, як і оригінального перехідника, коли, куди ви вставляєте капсули. Ось такий самий пластик, наче на одному заводі і робили. Ось, давайте я зроблю вам вставочку, заварю каву і подивимось, як він працює. Ну що, давайте протестуємо наш перехідник для капсул. Зараз дістанемо оригінальний. Дивіться, пластик один в один, наче на одному заводі їх і робили. Ось, придбав в магазині капсули Nespresso. Давайте візьмемо одну. Ось так вона вставляється у перехідник. Затискаємо і поміщуємо в кавомашину. Давайте. Давайте зробимо каву і подивимось, як, як це буде працювати. Ось дивіться, кава заварюється і заварюється доволі непогано. Ніде нічого не протікає. Я ж казав, перехідник наче оригінальний. О, як приємно запахло кавою. Так, це, звісно, результат набагато кращий, ніж одноразові капсули. Давайте подивимось. Ось така кава у нас вийшла. Ось. Ну, все працює, все добре. Повертаємося до відео. Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати. І беремо наступну посилочку.
І обережно її відкриваємо. Ось, а тут у нас ось такий ось стилус. Е, по типу Apple Pencil, але набагато дешевше і з Китаю. Цікаво було подивитися, як він буде працювати. Давайте його відкриємо. Якби так обережно це зробити, бо китаєць турботливо його запакував. Ось. Зараз відкриємо і подивимось на нього поближче. Ось така ось коробочка. Де ж, де ж вона відкривається? Ага, знайшов. Ну, поки що все виглядає максимально бюджетно. Дивіться, є запасні насадки. Це добре. І сам стилус. Ну, якщо чесно, на, на дотик такий приємний. Такий важкий. Цікаво. Цікаво буде подивитися, як він буде працювати. Шкода, в мене нема планшету, iPad чи будь-якого іншого, тому зараз я вам зроблю вставочку і протестую його на своєму айфоні. Подивимось, як він конектиться і що з ним можна робити. Ось, щодо стилуса. Виявляється, він не працює з телефонами. Це була моя помилка. Я не ознайомився з описом у продавця, хоча там люди у відгуках писали, що також купляли його для використання з iPhone, і в них нічого не під'єднується. Хоча люди, які використовують його з iPad, пишуть, що чудово конектиться з першого разу і працює чудово. Ось я у відео не вказав, він вмикається за допомогою сенсорної панелі зверху. Ось. Ну, він коли хоче вмикається, коли не хоче вимикається. Тут дуже важко зрозуміти, коли, коли і як сильно потрібно натискати. Таке що ж так. Не хоче. О, бачите, увімкнувся. Ну, таке. Люди пишуть, що добре працює. Ось і зарядний порт ю ес бі Type-C. У комплекті був маленький кабель живлення. Ось. Ось такий. І інструкція на англійській та китайській мові. Ну, ось такий ось стилус. Ну, а ми повертаємося до відео. Ну, а ми з вами продовжуємо і беремо наступну посилочку. Дивіться, яка велика. Не, не поміщається в кадр. Відкриваємо її обережно. Тут має бути сумка для ноутбуку. Я не знаю, чи вийшло відео, чи не вийшло, але я придбав нещодавно вживаний MacBook Pro дві тисячі п'ятнадцятого року і зняв на нього відео. Чи актуален, чи актуальна ця покупка у дві тисячі двадцять третьому році. Ось. Не знаю, чи вийшло відео зараз, чи вийде пізніше. Подивитись.
Ось. І вирішив придбати на aliexpress сумку, аби його можна було переносити. Давайте відкриємо. Ще тут. Ось така ось сумка. Брав на п'ятнадцяту діагональ, тому сумка має підійти до доволі великих ноутбуків. Давайте відкриємо, подивимось, що тут є всередині. Дивіться. А всередині у нас є кріплення на плече. Є ось такий ось відділ для самого ноутбуку. Дивіться, все тримається на липучці. І ось така ось цікава текстура всередині. Дуже м'яка. Кайф. Мені здається, ноутбук тут буде почувати себе наче на курорті. Ось. І точно ні об що не подряпається і не вдариться. Давайте подивимося, що тут є ще. Дивіться, ну, китайці як завжди. Китайці не китайці, якщо десь не забудуть відрізати нитку. Таке собі. Якщо чесно, дрібниця, але враження трохи псує. Ось є ще таке ось відділення. Сюди можна покласти якусь периферію, зарядку або ще щось. І два маленькі відділи. Ну, для якихось флешок чи ще чогось. Можливо, пауербанк, можливо, додаткову мишу. Ось. Замок приємний, закривається добре, нічого не заїдає. Ось зовні ще є ось такий ось, ось такий ось відділ. Щось якось китайці намудрили. Як це, як це має працювати? Ага. <laughs> Цікаво, як це вони зробили. Ось. Є ось такий ось зовнішній відділ. Доволі великий. Можна розмістити якісь документи чи ще щось. І знову ж таки, два відділи поменше. Ось. Ну, сюди можна покласти якісь ручки, блокноти чи що ви там з собою будете носити. Доволі вмістка сумка, якщо чесно. Мені подобається. Ось, на звороті є таке кріплення. Кріплення на, на валізу, коли ви йдете по аеропорту, щоб не нести із собою сумку, можна її почепити на валізу. Ось таке ось кріплення. Ну, що сказати, доволі непогано виглядає. <clears throat> Мені подобається. Давайте зроблю вам вставочку, як, як вона буде виглядати разом вже з ноутбуком.
Ну що, ось така ось сумка. Як на мене, дуже непогано виглядає. І колір навіть більш приємніший, ніж при розпаковці у реальному житті. Ось, давайте подивимось, як в ній почуває себе ноутбук. Місця вдосталь, міг поміститися навіть і більший ноутбук. Ось, сумка непогана, всім раджу. Кому сподобалось, в описі буде посилання на того продавця, у якого брав я.
Ось. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ну, а ми з вами продовжуємо. Але давайте перед цим я попрошу вас поставити цьому відео вподобайку, хто ще не поставив, і підписатися на цей канал. Це мене дуже мотивує. Обіцяю, далі буде ще більше посилок, ще цікавіші товари. Ось давайте відкриємо цю посилочку. Її треба відкрити обережно. Я знаю, що тут. Це наклейки на клавіатуру. Ось. Краще вже дорву. Це наклейки на клавіатуру, бо я зараз живу у Європі і коли придбав ноутбук, звісно, що клавіатура там іноземна. Ось тому було вирішено придбати ось такі ось наклейки. Разом з українською мовою. Ось, до речі, тут так і написано. Ось, ну, що казати, наклейки та наклейки. Поклею, зроблю вам маленьку вставочку. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви просто найкращі. Я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця – це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.